Казка "Дві жабки". Жили колись дві жабки. Були вони подруги і жили в одній канаві. Одна з них була справжня лісова жабка, спритна, смілива, весела. А друга була боягузка і ледарка. Про неї навіть казали, ніби вона народилася не в лісі, а десь у міському парку. Якось вночі пішли жабки гуляти. Ідуть лісовою стежкою, як раптом бачать, стоїть хатка. А біля хатки льох, а з того льоху пахне чимось смачним. Забралися вони до льоху, стали там грати та стрибати. Стрибали, стрибали, аж поки впали у глечик зі сметаною і почали тонути. Але ж тонути їм, звісно, не хотілося. І тоді вони стали плавати й борсатися. У глечика були дуже слизькі й високі стінки, і жабкам було аж ніяк звідти не вибратися. Та жабка, що була ледаркою, думає: все одно мені звідси не вилізти. Нащо ж мені дарма борсатися? Краще вже одразу потонути. Подумала так і потонула. А друга жабка думає: ні, потонути я завжди встигну. Я краще ще трохи поборюся, поплаваю. Хто знає, може, воно щось із того й вийде. Тільки ні, нічого не виходить. Як не плавай, далеко не upливеш. Проте не здається жабка. Нічого, адже я ще жива, отже треба жити. З останніх сил бореться хоробра жабка зі своєю жаб'ячою смертю. Дригає лапками і думає: ні, не здамся. Як раптом, що таке? Під ногами у жабки не сметана, а щось тверде, наче земля. Подивилася вона униз і здивувалася. Грудка масла. Адже це я сама своїми лапками з рідкої сметани тверде масло збила, зраділа жабка. Отже, добре я зробила, що одразу не потонула.
Подумала жабка так та й вистрибнула з глечика. І пострибала жабка додому, у ліс. А друга жабка так і залишилася лежати у глечику. Що ж, правду кажучи, сама ти, жабко, винна. Не зневірюйся, не вмирай раніше за смерть. Кінець казки.